Хитрий хеш. Британська народна казка. В давні часи в графстві Йоркшир було заведено між полями і фермами рити канави чи рови. Жив тоді в Намбі фермер на імення Хеш. Справи в нього йшли непогано, і він надумав прикупити собі сусідські землі. Запросили за них зовсім недорого. Правду кажучи, його це дещо збентежило. Але він подумав, значить, така його вдача. І рушив він до міста, щоб уладнати всі справи і підписати купчу. Ввечері пішов подивитися на свою нову землю. Ішов він не поспішаючи, обдумуючи по дорозі, де поставити нову хвіртку, а де через рів перекинути новий місток. Ви, мабуть, знаєте, що свої поля англійці чи німці споконвіку обсаджують живими загорожами і для зручності роблять у них хвіртки. Бо як же інакше з поля на поле візка перетягти, плуга чи яку-небудь сівалку. Та не встиг він перестрибнути через рів і ступити на нову землю, як назустріч йому, ну хто б ви думали, сам хвостатий, кошлатий страшидло, справжнісінький велетень. Руки довші за оглоблі. Що це ти тут гуляєш по моїй землі, га? Сердито запитує у фермера кошлатий велетень. По твоїй? Тільки й посмів вимовити Хеш. А по чиїй ж іще? Це моя земля! Загорланив страховисько. Присіли обидва, щоб з'ясувати, чия ж це земля. Фермер Хеш сказав, що це його земля, і він не поступиться нею. Страховисько каже, що його, і він теж поступатись не збирається. Тоді Хеш запропонував піти разом до місцевого судді й запитати, чия ж це все-таки земля по закону. Ні, запротестував страховисько. Закон мені не указ. Справедливості від закону ждати нічого. Сваркам цим кінця б не було, якби страховисько не запропонував, щоб фермер обробив поле, засіяв його, а врожай вони поділять порівну. Хеш, звісно ж, подумав, чого це він має все робити сам, а врожай ділити з цим кошлатим виродком, але промовчав. Та дещо все ж таки зметикував.
Гаразд, сказав він, поділимо. Тільки спочатку домовимось, що візьмеш ти, вершечки чи корінці. І пам'ятай, що угода дорожча за гроші, щоб потім не відмовлявся. Страховисько подумав, подумав і сказав, нехай йому будуть вершечки. Так і порішили. Що ж задумав містер Хеш? Він скопав поле і посадив на ньому картоплю. От і вийшло, що коли настала пора ділити врожай, кошлатому велетню дісталося сухе картоплиння. Розсердився страховисько, замахав кулаками на фермера. Та угода є угода. Він же сам вершечки вибрав. Тут він і поклявся, що наступного року вибере корінчики. Містер Хеш з радістю погодився. Він зорав поле і засіяв його пшеницею. І коли настав час ділити врожай, то страховисько розсердився ще дужче. А тож, на його очах Хеш зсипав мішки золоте зерно, а йому, страховиську, дісталися лише стебла та сухі корінці. Заревів тоді велетень. Наступного разу знову посієш пшеницю, а жатимемо разом. Ти з одного кінця, а я з іншого. І кожен, чуєш, кожен візьме те, що встигне нажати. Страховисько міркував так. Якщо він дужчий, то встигне все поле вижати, поки фермер тільки почне жати свою половину. Настала пора, і фермер Хеш розорав поле, засіяв його пшеницею та все не переставав думати, як йому цього разу перехитрити страховисько. А треба вам сказати, що якраз в тих місцях жив один віщун. Він умів передбачати майбутнє та давати розумні поради. І ось одного вечора, нікому нічого не кажучи, фермер Хеш пішов до цього старця, аби порадитися, як йому вижати пшеницю першим. Старець пробурмотів заклинання, а потім щось шепнув фермерові на вухо, через що той повеселів і повернувся додому. Наступного дня, хоча то й була й неділя, містер Хеш пішов подивитися на свою пшеницю. Надивившись досхочу, з'ясував, що вона рости вже не буде, лише наливатиметься та дозріватиме. От і пішов просити коваля, щоб той зробив якнайбільше залізних прутів заввишки зі стебло пшениці. За кілька днів прути були готові. Фермер відніс їх на поле і повтикав у землю поміж пшеницею, яку мав жати страховисько. А коли пшениця налилася і обважнілі колоски похилилися, Містер Хеш разом зі страховиськом подалися в поле і почали жати. Один з одного кінця, а другий з іншого. Із Хеша був добрий жнець, тому він швидко просувався вперед. А страховисько не міг зрозуміти, чого йому так важко жати. Йому часто доводилося зупинятися, щоб наточити серпа, проте не помічав, що разом з пшеницею жне й залізні прути. Хеш, знай собі, просувається вперед, працюючи серпом, ніби граючись, в'яже снопи і складає їх у копи. Так вони працювали цілісінький день, а надвечір страховисько так втомився, що випустив серпа і зі стогоном повалився на землю. «Забирай свою погану землю!» – ледве промовив він. «І землю, і все, що на ній! Знати її більше не хочу, і бачити її не бажаю!» І побрів собі геть. Звідтоді він ніколи більше не з'являвся не тільки на землі містера Хеша, але й ніде взагалі. Згинув, ніби його й не було.